Таке сонце було цілий день у нас сьогодні. Ну, скоро сказали, вже буде холодно. От так воно там такою плямою блищить. А коли ж нам? Ні, нам сказали аж на середу. Похолодає, вже значно похолодає. Не буде вже цього бабиного літа. А так кажуть, що бабине літо. Вчора такий день, сьогодні, завтра побачимо. Десь дід, а ну, кицька, провір, де там той дід от тебе ховається. <laughs> Ховав там від мене цибулю, літом вибирав. Знає, що я туди не полізу по тій стрьомній драбині. І дід наховав туди цибулі, а це ось зняв, а вона така гарна. Ось це друга сітка вже, одну сітку повну. І оце. Ну, та гарна цибуля в цьому році було.
То тобі вже хватить?
Ні, мені ще не хватить, давай, що там ще є.
Будеш квочку тобі.
Так, ти там не бурчи, злазь уже. Бо всі <laughs> коти для тебе туди хочуть повилазити. Да? Кицька, заховався дід, да? Ох, дід цибульку мою любить. Ховає від мене, щоб я її всю не поїла. Ось такий хороший дід. Хазяйственний. Як їм там добре, моїм квіточкам. А от не сидиться вам там. І кіт з котами. <laughs> Коти лазять по драбині, і дід з ними.
Та да, коти бистріше, блядь.
Котрі би коти, да, швидше за діда вже лазять. А дід що? Ой, та ні, я на таке не хочу дивитися. Дід уже не кіт, ні-ні-ні, старий котяра. Дід. Налазився.
Ховав від баби, а тепер знімати приходить.
А тепер прийшлося знімати. Далеко ти їх ховав сильно.
Щоб був не заховав, вона б вже з'їла.
Чого? По цій драбині не хотів лазить. Думаю, я ж заховаю, щоб вона.
А там же ж теж цибуля.
Там вже нема.
Як нема?
Ну, була там теж.
Ще квочка є.
Ну, да, кущовка ще є, да.
Часник ще є. Що
Да. А тут була сама краща цибуля. Ну, прийшлося і ту знімати, бо вже кажуть, що холодно буде, то прийдеться знімати.
там я не чув такого, що
Ага.
Просто плаче, що цибулі нема.
Ну, а як? Я вже всю поїла, дід поховав.
Поховав це.
А тепер зняв.
Каже, поховав цибулю.
Ну все, тепер буду я з цибулею, діду, буду, все.
Так, ну це я в пакет висиплю, да, а це хай.
Хорошо, давай.
Так же?
Ховай далі.
Так?
Ховай далі, да. А моя красавиця біленька. Ще тільки-тільки розквітає. Якась пізня квітка, бо ця вже давно цвіте. Такі вони гарні, ці хризантеми. Осінні квіти, не попечені сонцем. Ну, мороз уже їх підправить трошки. Так, що тут у мене ще сходить? Цибуля сходить. Та, що я її потикала на зелене, то вона й росте. А ось, о, боже, яке ж воно гарно зробилося, га? Яка ж петрушка зробилася гарна, га? Надо ж така, щас візьму, нарву собі букетик. Боже, яка ж то краса, га? <laughs> Що то не під палючим сонцем, свіжість така. Ай-яй-яй, не можу надивитися на неї, я її так люблю. Щас я й нарву. Бо прийдуть морози і все. Якщо будуть морози, звісно. Поки не обіцяють, но ну, 2 градуси тепла, 3, то вона вистоїть. Ох і красива, га? Ой, красавиця ти моя. Так, ладно, щас я її нарву собі.
Включай.
Приємного тобі, діду.
Дай спокійно поїсти.
А я ти що неспокійно?
Спасибо.
Неспокійно ти?
Усім привіт.
Ти неспокійний, дід.
То я ж не можу їсти і балакати.
<laughs> От гора, не міг ти до цього наїстися, а посидіть побалакать.
Ну то ж так надо. А не.
А то ти сидиш до последнього, а потім усі тобі заважають, да?
Сидю, доїм і бубню щось чорт зна що.
<laughs> Та бубни ти щось отак гарно бубнів.
Мгм.
Що не день, то новини, да, лучше і лучше, да. <laughs>
Да.
Те, що робиться у нас, то. Да.
Що у нас робиться? Нічого у нас не робиться.
Да.
Все нормально.
Ну да, Міндіча підставили нам, щоб ми з нього сміялися. <laughs> Да, пудрять ним мозги, вроді б то він винуватий, а те, що в Мінобороні робиться, страхіття які, то зате там ніхто не розбереться вже.
Мозги пудрять нам дітям.
То да, щоб показати, що ось ми боремося, то тут 100 мільйонів. 100 мільйонів проти отих мільярдів, що в обороні крутяться.
100 мільярдів, да.
Це ніщо.
Мелочі, мелочі, да.
Да, копійки.
А нам Міндіча підсунули. Балакайте, як вам нема що робити.
А що росіяни просуваються до нас, воно кожен день по 10 метрів, то це геть вони мовчать і одно, о, ми даємо, ми даємо.
Ой, Боже, Боже. Що вони дають, кому вони дають?
Давай. Ну, хоч би мовчали.
До чого ми дожилися? Що нас ще чекає, го, дід? Куди тікать? Що робить? Господі Боже мой.
А що все правительство вокруг президента там, усі бивші ФСБшники, там ще якісь.
Всі свої вже давно там.
Боже, тут окрутили, що мама моя рідна, не горюй.
А, да. А то ворог, да. <laughs>
Поставили керувати три гражданства в нього, російське, ізраїльське і той.
Да,
А куди глаза ваші дивились? Ви що там?
він каже, а я не українець, я з Ізраїлю вже, я.
Де?
Це <laughs> шукайте кого хочете, Москву спитати. Боже, ну цирк, цирк.
Цирк на дроті.
Ох, що з країни зробила? Бідна наша Україна, бідні люди.
І одно язиками тільки тіліпають, а толку ніякого.
О, да, та ще не всі понімають, що происходить у нас.
Та да, лишили нам енергоатому музей закомпасірувати, щоб той.
Не всі, не всі понімають, да. Да. Ай-яй-яй-яй-яй, що робиться в цьому світі? Та доб'ють нас, мабуть. Ой, капець нам присниться скоро. Я вже ні в що не вірю, хороше. І тікать нема куди.
А куди ж ти втічеш?
Та нікуди ти не втічеш уже.
І що? Що тікати, не собі.
Сидю до последнього, да.
Толку, що ти втічеш там.
Да, та що?
Що там тобі ніхто не роботи не дасть, де ти втічеш і пенсії ж.
Та яка там робота?
З голоду будеш. Там, ну кажуть, подачок ми вже вам не дамо.
Ну, та хто ж кому буде давати, скільки ж можна сюди давати уже? Оце правителі доправилися. І це ж не тільки наші правителі.
Ну, а?
А тут живеться вся Європа і Америка, всі ж вони з одного корита, Боже.
Там все й кроме наших, а як?
Ой.
Да, не знаю, що це рішили народ уничтожити, чи що це таке. На що їм той народ мішає, чи багато їх сильно, чи.
А хто ж тобі скаже? Звісно, багато перенаселення планети.
О, що роблять, га? І що ти їм уже зробиш, га? Ай-яй-яй-яй-яй. Ох, люди, попались ми, попались. Да.
Так що ніхто нам нічого не скаже.
Та, і ніхто нам нічого не должен.
Хорошу і правду. Правда і правду, і той.
Да.
Так що.
Не гаряча, бо я так гріла сильно.
Не, нормально.
Думаю, сьогодні готувати, треба доїдати, бо стільки їжі кожен день щось готуєш, готуєш, а завтра не знаю. Вже, мабуть, пора борщ варити, да, дід?
Давай доїмо там, що є, а потім буде варити борщ.
Ні, борщ пора вже варити. Я, напевно, завтра буду борщ варити вже. Ох, <laughs> суп.
Там суп я доїв уже. Чи ні?
Та жучка ж доїсть уже його.
Чи так? О, то чого ж його жучки, жучки?
То скільки ж той суп можна їсти вже. Вже треба на борщ переходити, вже цілий тиждень не варила.
То економ продукти, а то теж мені срака.
Да. Та що з ними буде, з тими продуктами? Пропадуть. Ми пропадемо і продукти наші пропадуть <laughs> разом з нами.
Да.
Бо воно недаром ото літає і жужжить по ночам. На голову приземлиться і капець, капут буде. Літають, жужжать, щось там. Що вони шукають ще й по темному, га? Ой.
Короче, знаємо ми багато, тільки пізніше.
Та й пізніше і так.
Коли всі оті ці.
Що вони нам уже скажуть? Ну що вже нам казати?
Нема, бач.
Чи ми не знаємо, що воно?
Нема кого ти. Тут треба срочно міняти владу.
І хто її буде міняти? Оті, що там самі себе поміняють, та й все містами переставлять, чи що? Це не те, треба, щоб попало по владі так, щоб від влади нічого не осталося.
Ти знімати.
А тоді вже була б нова.
Ну.
А так толку не буде ніякого. Один президент, другий, третій.
То по них же
Все те саме буде.
ж прильотів нема.
Ну, немає, да, хто ж їх.
Нема, так як на Кремль. Нема. Ні одна ракета не впала.
Ну.
О, бо це ж ти що, йо-майо? Вони договорились друг по другу не стріляти.
Та тут увесь світ уже <laughs> договорився. Не знаю, що вони договорилися і що вони з нас хочуть ще. Ну, явно, щоб не на жизнь, а на смерть усе. Та хто там виживе, то їм не так і цікаво.
Ну, то, це ж воно все переходне. Може прийти до кожного,
Та до кожного по очереді та й прийде.
До кожної страни.
Ну, то що ж ти зробиш? Ну, таке время вже зараз, да.
А вони ждуть.
Такий час настав.
4 годи впиралися, не давали нічого, чи три.
Та стільки ж можна давати вже.
О.
Як Та так дають, що нічого нема, армія пуста, да.
А як же ж вони давали? Наче дали, а там же ж нема, бо воно все осталося.
Да.
Гроші наче дали, осталися там. О, а оружие не прийшло. А яке прийшло, то розікрали потім. Воно вже дійшло до того, що торгують оружием. І взривчаткою, і чим хоч, і полковники, і генерали, то що ти хочеш.
Боже, Боже, господи.
То за що ми балакаємо?
То як Розібратися стільки оцих негодяїв, то це щоб перебити усіх, то останеться там четверть населення всього нашого на землі.
Офіцери продають. То да. Тут прогнито все.
А хто ж їх оцього, хто їх буде наказувати? Та ніхто нікого не накаже, хоч би й хотіли.
Ти ж бачиш, Так що про що ми балакаємо?
Боже. Ага.
Сидим тихенько.
Що вони зробили з людьми, бо що з світом зробили? Коли ж вони нажруться, га? Хіба вони думають ще жити після такого?
А ну давай, де? Кучма був. Що ми лучше жили при Кучмі? Ні хрена.
Ні, всі 30 год так ми живемо.
То я ж оце перечислюю, потім Ющенко став, кричали: "Ющенко, Ющенко", туди сюди.
Все? Ні-ні-ні-ні-ні. Та ні.
Що ми? Лучше жити стали?
Нічого ніхто не зробив, бо саме починалася олігархія і починалося воно все по-новому, да.
Ні хрена. А хто розвивався? Ото, та й то праве, а там сидить і за ниточки дьоргає, тюх, тюх, тюх.
Усі схеми починалися. І так вони й будуть. Хто б тут не був би, всі вони сидять на своїх схемах уже, все тут зроблено.
Що там? Постав хоч золотого президента, то вони з нього зроблять корупціонера або ще якось, тому що будуть підкопувати під той.
Та ні. Ну.
А що таке людина одна, вибрали її там? Це треба всю свиту левеге.
Та ні, воно з ними буде завжди. Він буде з ними завжди.
А вони пов'язані. І все, і будуть смикати, зроблять, що він і такий, і сякий, і винуватий, і той. Так що стільки ми їх поміняли, а толку з того? Ніхто ж як було, так і є.
30 год грабунку такої країни, а щоб за ці года та зробили армію та оборонку, та ні один враг би й оком би сюди не подивився б у нашу сторону.
Так що,
А все робилося на розкрадання, розтерзання, прихватизації, все позабирали.
да, так само і Порошенко, що воно там? Лучше було, ні.
І все на наших очах робилося.
Батьківщина там упиралась, упиралась, щас мовчить. Сопе там у дві дірки, її кислород перекрили.
Да.
О, а що, ну, Юлька була прем'єром, та що вона щось хороше зробила, ні хрена.
Та. Робилося, кажу, все на наших очах.
Да.
Люди бачили, але що то толку?
Дала була колись по тисячі, ото як Зеленський дав, оте, то вона колись.
Ага. Оставили народ без прав, без нічого, що й пікнуть не можна.
Повний.
Та вже той народ їм і не страшний, вже все. В них усе прихвачено. І поліція, і міліція, і армія.
А я.
Та
А тепер, ти ж розумієш,
тепер уже все. Прощолкали ми все.
тут який нюанс виходить? Трамп хоче кончити війну.
Ага, хай кончає.
По-бистренькому, бо ми вже надоїли йому.
Да. Конечно.
Росія вперлася, хоче території.
Ох, щоб вони їм роздали по 2 метри.
Зеленський сказав, да, президент наш Зеленський, тут я піддержую все, він сказав, ніяких територій не віддам.
Ніяких територій. Да, ми ще будемо сражатися, да.
Він, да, він, получається, кому вперед тепер розсуждай так, невигодний Америці Зеленський.
<laughs> Ай, капець. Ну да. Ну да.
От тепер вони запустили оцю всю карусель, канітель, міндічів знайшли, херіндічів, той, сьой.
Ну да.
А ви копніть у Міністерство оборони, отам копайте, де що зависає.
А, що нічого немає, то.
Да, бо ти закупайте оружие. Європа шле гроші не нам, а шле Америці за оружие. А тут вопрос, чи воно достається сюди, те оружие.
Та там ж якась частина достається, коня.
О, та да, капля в морі. Коротше, йде те, що не потрібно. Та і все. І виходить свого роду корупція теж.
Це ж треба теж було доїдати, це ж до нього йшла порція.
Да, а ти там і так трохи попробувати.
Ну, треба доїсти його. То теж воно. Ти дід не сообразив зразу.
Бабо, а ти вже не хочеш морковки, да?
Так не три по тарілці, бо дно протреш.
Не протру, тут сама юшечка така.
І дирочка буде. І дирочка буде. Там ще хватить тобі цих голубців і поснідать ним.
А, ти всі зварила, да?
<laughs> Да, там осталося.
Понятно, так, ага, да, да.
Ще й на сніданок тобі хватить, так що не переживай.
То, так що
Бо я не можу того перченого їсти, аж плохо стало мені.
ми сьогодні так трохи дискусію вели, то й Дійшли такої істини. Даже ось в інтернеті один виступав, умний чоловік такий.
Угу. Ну, да.
Та теж ж, який умний він, редактор там якоїсь газети, вже забув якої. Та й теж правильно він сказав, що нужна переміна влади кому? Ну, владу да, владу треба поміняти, но тільки не президента.
Так, швидше, бо время. Ну, так хто її поміняє? А.
Бо якщо ми поміняємо президента ще, то ми останемося без земель, без нічого. О! І оце він точку попав.
Ну да. Ну да.
Бо наш президент не хоче віддавати зараз ні клочка землі.
Да.
І міняти ні на які условия не хоче. А другого вони вже там готовлять, не знаю кого і що. О, та думають, а того ми переломимо, і він отдасть. І війна кончиться, і останеться три області: Київ і Центральна Україна, а то всі все пороздають.
Ну. Ну, на цей раз заберуть, пізніше остальне заберуть, розіб'ють, та й все.
Ну, а через 3 годи доб'ють остальне.
Да.
О, чого вони хочуть.
Да. Так, діду, нам сидіть і наблюдать далі серіал. Це кіно, це нам більше воно нічого не світить в цьому житті.
Ну да, і то. Конечно.
Сидимо, поки ще можемо сидіти, та й усе.
А надо ковиряти отам.
А що там далі буде, то
У Міністерство оборони.
про це краще й не думати.
Ну там ковирять надо.
Так, хорошо, дід. Так, дід перейшов до десерту.
Да.
Будемо вже, бо в нас минути кончаються, сильно затяжні в нас ці вечері.
Та в мене не кончали.
Дякуємо всім за перегляд, за сьогоднішній день. Нам сьогодні світла додали.
Да, щось удивительно, не виключають.
Да, мабуть, свято нам рішили зробити у вихідний. І ще й сонце так цілий день світило. Та таке бабине літо, така красота, а то все фігня діло. Оце нас тільки природа трохи може й порадувати, а то надіяться на себе і на діда оного, і все.
А я що? Що це ти за мене надіяся?
А що ж, на тебе мені надіяться?
Ти й сама неплоха, а то надіяться на діда собралася.
Так, давай, махай до свидання, до свидання.
Ага. <laughs> Да, всім доброго вечора, до побачення.
Давай. Смачної вечері.
Да, і тихого сна.
Будьте здорові, да, спокійної нічки.
Бо вчора баба віником дрони ганяла.
Коли це вчора?
Учора ночі.
Позавчора це ще було, дід, ти, я вчора спала без задніх ніг.
Да?
А там позавчора був, щось трохи там чула, дерчало, то подерчало та й полетіло десь.
Ну, значить, позавчора.
Хай летить, бо ще чогось кину та зіб'ю.
Ага.
<laughs> От, навчились літати. Так, ну все, дід, тоді. Пока.
Давайте. Щасливо.
Так.